Після того, як Мері відвідала свою рідну сестру, вона почала себе дуже дивно поводити. Її чоловік Брайс намагався зрозуміти, що сталося, але Мері не надавала зрозумілої відповіді. Все, що вона відповідала, це втомилася, не виспалася, немає настрою і так далі. Але дивності тривали одна за одною. Колишня Мері завжди пам'ятала всі важливі події та дати ювілеїв, а тепер раптом забула про найважливіше, як вона раніше говорила, свято для неї. Який подарунок ти б хотіла отримати? Запитав під час сніданку Брайс. Подарунок, посміхнулась вона. А в честь чого? Брайс витріщив очі. Тільки не говори, що ти забула, я ніколи в це не повірю. Про що забула? П'ята річниця нашого шлюбу. Але відзначити п'яту річницю шлюбу не вдалося. Прийшла звістка про те, що сестра-близнючка Мері на ім'я Емілі покінчила з собою. На похороні, окрім Брайса з Мері і кількох подруг Емілі, більше нікого не було. Коли Брайс прощався з Емілі, він подивився на її обличчя і раптом побілів від страху. Мері, прошептав він, а потім подивився на Емілі, що стояла поруч з ним. Пазл почав складатися. Що ти натворила, Емілі? Звернувся Брайс до нібито своєї дружини. Ти вбила мою дружину і приїхала замість неї, а зараз я ховаю свою справжню дружину. Мері зробила декілька кроків назад. Ні, Емілі померла, ось вона, я твоя дружина, коханий. Щоб перевірити, чи це так, Брайс задав всього одне питання. Що ти відповіла, коли я запитав, чи можна з тобою познайомитися? На обличчі Мері з'явився переляк. Звісно, вона не знала. Я відповіла. Я сказала так, бо вже тоді знала, що ти будеш моїм чоловіком на все життя. Підійди сюди, краще обійми мене. Ні, Емілі. Мері сказала, щоб я спочатку проспався, тому що я був п'яний, як чіп, сумно відповів Брайс. Мері не хотіла знайомитися зі мною. Мені пощастило, що я знову випадково зустрів її. Тепер відповідай, що ти зробила з Мері? Емілі зрозуміла, що діватися нікуди. Я заздрила Мері все своє життя, плачучи, сказала вона. Хоч раз в житті я хотіла опинитися на її місці. І я спробувала. Пробач мене, Брайс, я не зможу замінити тобі дружину. Ми схожі лише зовнішньо. Але я нічого не робила з Мері. Я лише сказала їй, що ти зраджуєш їй зі мною, і цього було достатньо. Пробач, Брайс.